Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за те, що ви зі мною. І в свою чергу я вам бажаю, щоб над всією Україною завжди світило сонце миру і добра, щоб кожен день приносив радість і впевненість у завтрашньому дні. Зичу, щоб завжди було мирне небо, і кожен з нас відчував себе захищеним і вільним. Нехай мир і гармонія стануть невід'ємною частиною нашого з вами життя, а Україна розквітає в мирі і добробуті. А також бажаю, щоб жахіття війни закінчилося якомога скоріше, і кожен, у кого на фронті, вернувся до свого рідного дому. Сьогодні, дивлячись інтернет, на просторах інтернету, я побачила вірш Людмили Моріної. Може, ви його знаєте, може, ні. Захотіла вам його зачитати. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь, можливість вміти, пильнуй ланів, що були б з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон, а ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Ці квіти жовті, сині, різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі, сій хліб і квіти, всупереч ненастям. Багато сій, щоб вистачило всім.
Тому садіть квіти, адже є такий навіть напрямок у психотерапії, він називається садотерапія, що ґрунтується на взаємодії з природою і садовим середовищем з метою поліпшення фізичного і психологічного благополуччя. Адже її основою є сенсорна стимуляція, використання всіх п'яти почуттів через контакт із рослинами, землею та ароматами допомагає відновити рівновагу та знизити рівень стресу. Сенсорна стимуляція також стимулює нервову систему і сприяє поліпшенню настрою, який нам зараз так потрібен. Крім того, активно включає участь людини в роботі саду. Це дає змогу розвинути почуття відповідальності, самосвідомості та досягнення цілей. Активна участь у садових заняттях сприяє розвитку позитивних емоцій і самоствердженню, що важливо для поліпшення психічного здоров'я. Також є ефективним методом реабілітації для людей, які пережили стресові ситуації та травму. Взаємодія з природою та садовим середовищем сприяє поліпшенню психічного стану, допомагає фізичному відновленні та підтримує соціальну адаптацію. Цей вид терапії надає цінні інструменти та методи для підтримки людей, які стикаються з психологічними труднощами, а також допомагає людям відновити свою емоційну та психічну стійкість. Оточення природою і взаємодія з нашими рослинками можуть принести тільки значні вигоди для нашого психологічного стану. Регулярно проводити час на свіжому повітрі, участь у садових роботах і спостереження за ростом рослинок допомагають нам розслабитися, зняти стрес і поліпшити настрій. А також дає можливість під'єднатися до природи та насолодитися її благотворними ефектами. Не втрачайте можливість зануритися в заспокійливий світ природи і відчути користь садової терапії, спокою та умиротворення.
Відчувайте силу природи, займайтесь вирощуванням рослин. Тоді ви можете створити свій власний маленький сад на дачі або ще де-небудь, або навіть у себе вдома на підвіконні. Вирощування рослин дасть вам змогу насолодитись їхнім сприятливим впливом на вас і на ваш емоційний стан. Пам'ятайте, що кожна рослинка може стати невід'ємною частиною вашого повсякденного життя. Тому буває, коли сумно, виходиш в свій садок, дивишся на свої рослини, які радіють кожному дню, і ти радієш з ними. А це я хотіла вам показати свою картопельку, яка зараз у мене на огороді. Попри морози, попри погану погоду вона росте. Вона така нескорена, як і ми, українці. Тому скоро будемо ласувати молоденькою картопелькою.